Продається Renault Trafic, десятий рік, двохлітровий дизельний двигун, вартість одинадцять тисяч сто дев'яносто дев'ять, контактний номер нуль дев'яносто сім чотириста вісім нуль три сорок шість. Довга база. Це у нас пасажир, механічна коробка передач, сенсорний магнітофон, кондиціонер. Так, понизу покажемо. Порожки не подерті. Ззаді парктроніки присутні. Ось такий салончик. Так, другу сторону. Комусь потрібно для бізнесу, для роботи. Сидіння регулюється. Салон перероблений. Ось так виглядає. Так, два слова власник розкаже за автомобіль. Кажіть за про...
Пробіг оригінальний, провірений.
Скільки пробігу?
сто дев'яносто три тисячі.
Да, по чому перевіряли?
По А Б С і блок всі працюють, тобто ніде не відбиває.
Так, що в автомобілі рідний пробіг. Пробіг скільки ще раз?
сто дев'яносто три тисячі.
Так, кого зацікавило, телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім чотириста вісім нуль три сорок шість. Дається ось такий Opel Vivaro, довга база, пасажир дев'ять місць. В автомобілі присутній кондиціонер Webasto, сріблястий колір на легкосплавних дисках. Хороша гума.
Своя, бачиш, покрасили мені файні диски, все, салон, дивіться.
Да, да, да. Так. Там мультикермо, кондиціонер.
По, по підкрасах ноль.
Да, в рідній фарбі, власник каже. Ось такі пасажири дев'ятимісний. Да. Два слова за машину, що розкажете?
Кажу, по підкрасах ноль, по ходові, там обслужена вся повністю.
Так. Рік вісімнадцятий.
вісімнадцятий рік.
А вартість?
сімнадцять треба на руки.
Так, номер телефону.
нуль дев'яносто сім сімсот вісімдесят дев'ять вісімдесят п'ять шістдесят шість.
Кого запитувати?
Петро.
Запитувати Петра. Кому цікаво, для роботи, для бізнесу. Ось такі автомобілі. Так, продається Volkswagen Caddy дві тисячі сьомого року. Я кажу, самим простим надійним двигуном один і дев'ять. Вартість сім тисяч вісімсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто сім п'ятсот вісімдесят шість п'ятдесят три шістдесят дев'ять. Пасажир і автоматична коробка передач. Сріблястий колір. Зверніть увагу, салончик, старіший рік, але автомобіль живенький, салончик збережений, а основ-, саме основне автоматична коробка передач.
На хорошій гумі. І це цей автомобіль на ресорах. Коли ви щось хочете возити для бізнесу, для товару, камера заднього виду, прицепний пристрій. Зверху там карманчик, бачите, такий є. Ось так от автомобіль виглядає. Великий сенсорний магнітофон. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Знову такий каблучок продається. Це у нас Citroën Berlingo, двохтисячний рік, з дизельним двигуном. один і дев'ять дизель, триста шістдесят сім тисяч пробігу, вартість три тисячі двісті. Контактний номер нуль шістдесят шість шістдесят сімдесят сім триста шістдесят дев'ять. Сріблястий колір. Добрий день. Я салончик покажу. Отак він виглядає всередині. На двоє дверей. А це закрита, да, чи відкрита?
Одна дверка просто тільки відкрив.
Так. Ага. На двоє дверей. Ззаді прицепний пристрій. Кляпа. Трошки грязюка на вулиці, ну, показую наскільки можливо. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Так, Renault Trafic в короткій базі. Пасажир, дві тисячі восьмий рік. дві тисячі восьмий рік, коштує він сім тисяч дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім п'ятсот дев'яносто два тридцять дев'ятнадцять. Двохлітровий дизельний двигун. Звер-, з-, по бокам лижі, бачите. Ось такий салончик. От людей, у людей немає коштів. Люди хочуть придбати, наприклад, подешевший автомобіль. Такий автомобіль продається на рівненських номерах. Коштує він сім дев'ятсот. Кого зацікаво, телефонуємо до власника. Це Opel Vivaro для бізнесу, для роботи, сірий насичений колір, дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. Коштує він дванадцять двісті. Ось такий пасажир, довга база. Механічна коробка передач. Так, покажемо вам салон. Дев'ятимісний оригінальний заводський пасажир. Телефонувати до власника за номером телефону, кажіть.
нуль дев'яносто шість сімдесят сім сто двадцять один п'ятдесят. Віктор.
Запитувати Віктора. Два слова за автомобіль, що додати?
Нічого не добавлю. Що ви маєте на увазі?
Хороший стан, як там? Їде чи штовхати треба?
Мотор без крутки двісті,
Так.
Тридцять один.
двісті тридцять одна тисяча.
Так. Кому потрібно такий автомобіль, двісті одну, три, двісті тридцять одну тисячу пробігу, телефонуйте до Віктора. Ось так він виглядає.
Для бізнесу продається ось такий чобіток. Це у нас Opel Combo одинадцятий дванадцятий рік з пробігом двісті п'ятдесят тисяч, один і шість дизель, вартістю вісім з половиною. Пасажир під в рідній фарбі.
В рідній фарбі.
Контактний номер скажіть свій, бо там номера нема.
Єсть.
Є номер де? Ага, номер нуль п'ятдесят сімсот дев'ятнадцять сорок два шістдесят п'ять. Ось продається автомобіль в рідній фарбі. Opel Combo для бізнесу, для роботи. Людям потрібно, наприклад, високого зросту, з високою посадкою, з хорошою оглядовістю, або хочуть, щоб, наприклад, щоб щось, щоб можна було щось возити. Ось, зверніть увагу, акуратненький, збережений автомобіль. Два слова за автомобіль розкажіть щось. Два слова добавте.
Повністю обслужений, є сертифікат. От. Машина повністю не потребує вкладень. Дивіться, скільки місця.
Да. Зверніть увагу, скільки місця.
шістсот кілограм можна грузити цей автомобіль.
шістсот кілограмів можна грузити. Кого цікавить?
Це, це по букварю.
Да. Телефонуйте до власника. Volkswagen Caddy в червоному кольорі. Ось такий чобіток, семимісний, з бензиновим двигуном. Коштує він вісім триста, один і шість. Об'єм двигуна. Контактний номер нуль дев'яносто три шістсот шістдесят один сорок дев'ять сорок дев'ять. Ось такий продається автомобіль. Механічна коробка передач. Кого зацікавив, телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Volkswagen Caddy, свіжопригнаний. Автомобіль на ресорах для бізнесу, для роботи. Це у нас дев'ятий рік, сім тисяч двісті коштує, один і чотири бензин. Контактний номер нуль дев'яносто три нуль сорок дев'ять вісімнадцять нуль два. двісті п'ять тисяч пробігу. Ось такий Volkswagen Caddy продається. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Ось такий каблучок Ford. Коштує він дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят. Це в пасажирі. Ford Connect, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, у рідній фарбі, вартість дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят шість сорок три вісімдесят дев'ять сімсот дев'яносто сім. Ось так він виглядає. Ford Transit Connect.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Ось такий автомобіль. Знову таки комерційний автомобіль, Renault Trafic в довгій базі. Темно-сірий колір, практично такий колір. Це в нас десятий рік, оригінальний пасажир, дев'ять місць. Контактний номер нуль шістдесят шість чотириста вісімнадцять п'ятдесят сім шістдесят. Ось так він виглядає. На хорошій гумі. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Підійшов власник і покажемо вам всередині. Коштує він одинадцять тисяч. Десятий рік. Ось так він виглядає. Печки, оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає, пропонує свіже надходження Fiat Toledo. Чим цей автомобіль цікавий? Це той же самий Opel Vivaro, Renault Trafic. А що цікаве, дуже багата комплектація. І зараз я вам покажу. Автомобіль весь в рідній фарбі. І це в нас пасажир. один і шість з однією турбіною, але, я кажу, саме найбільший кіловат, який є. Заведений двигун, чиста робота двигуна. Спереді, бачите, протитуманні фари, лінзовані фари. Далі, хороша гума, що передня, що задня. Дверцята не торчать. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Куди б ви не подивилися, корозії, царапин по автомобілю немає. Ззаді розпашонка, камера заднього виду. І це в нас коротка база. Деякі люди шукають довгу базу, а деяким краще легкова, легковий автомобіль, щоб він був саме в короткій базі. Автомобіль більш маневрений. Відкриваємо задні дверцята, і щоб ви бачили, в якій якості зроблений салон. Дорогі матеріали і підібрали дизайна, все зробили, як кажуть, все по феншую. Зверніть увагу, які шовчики. Стереосистема. Дизайн підбирав кольори, цвітову гаму, щоб автомобіль дійсно пасував і людина, яка придбає такий автомобіль, була задоволена. Понизу не ковролін, а бачите, ось така прорезинена річ, яка не затирається. Зверху підсвіточки. Замочки не порозбивані.
Дверцята не торчать. Ручки не розхлябані. Відкриваємо дверцята і всередині ви бачите сидіння, акуратні шовчики, ремні безпеки, по бокам батони. Ось така підсвіточка. Всі е, якоби, сидіння з ремнями безпеки. Порожки не подерті. Збоку подвійне сидіння. В автомобілі присутній екорежим, круїз-контроль, навігація, сенсорний магнітофон, мультикермо, боковий аербек, крім аербека водія, ще є також боковий. Оптика не побита, дуже економічний, практичний автомобіль. Споживає десь паливо в районі семи літрів. І, як кажуть народу, в народі, покажемо серце автомобіля. Так, чиста робота двигуна. Ніяких нарікань немає. Одна турбіна. Саме те, що шукають люди. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Да, так. Автомобіль пасажирів можемо продати по безготівковому розрахунку. У нас люди по-різному. Є варіанти обміну, є варіанти кредиту. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. Завжди раді вам допомогти. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги. Телефонуйте, підписуйтесь на канал. Всім добра, позитива, ще раз здоров'я і до перемоги. Доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає. Свіже надходження Volkswagen T шість. Саме те, що полюбляють люди. дві тисячі двадцять другого року покупка. Дивіться, лед оптика. Бампер не пошкоджений, не поцарапаний. Вікна нічого ніде не подерте. Так, передня гума відсотків шістдесят, диски не подерті, не поцарапані. Дверні пройоми цілі, сидіння не перешите. двісті шістнадцять тисяч пробігу. Зверніть увагу на кермо. Кермо вже ломане. Панель вже змінена. Великий монітор. Механічна коробка передач. Присутній в автомобілі кондиціонер. І, скажімо так, двигун. Зараз вам покажемо.
Зазвичай старішого зразка вони всі були сто три, сто десять кіловат бітурбо, а це виходить сто десять кіловат тільки з однією турбіною. Саме те, що шукають люди. Чисто працює, ніяких нарікань немає. Замочки не порозбивані. Далі, понизу пороги цілі, задня гума відсотків вісімдесят. І, чим цікавий автомобіль, розпашонка, не просто розпашонка, а дверцята на магнітах. Бачите, ось один магніт і другий. Тобто дверцята повністю відкриваються і ви заднім ходом доїжджаєте впритик до стіни, куди вам потрібно. Стакани не щепані, світлий потолочок, висока посадка автомобіля. І саме основне, що я вам сказав би, новіший рік, чим молодший рік, тим дешевше переобладнання на пасажира. Дуже вигідно новіші роки переобладнати на пасажира. Якщо порівняти п'ятнадцятий рік і порівняти двадцять другий рік, суттєво відрізняється. Можливий продаж готівковий та безготівковий з поверненням П Д В. Можлива допомога переобладнання на пасажир, вантажопасажир. Також у нас в наявності є салони, шкіряні, тряпяні, все, що потрібно, все можемо зробити. За більш детальною інформацією телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. До зустрічі, до перемоги! Завжди раді вам допомогти. Дякую, що підписуєтесь на канал. Всім добра і позитива. Для роботи продається ось такий трафік. Грузовий, шістнадцятий рік. Вартість двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу. Е, вартість тринадцять триста, камера парктроніки, підігрів круїз, контактний номер нуль дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять двадцять два сорок чотири сімдесят вісім. Комусь для роботи, для бізнесу потрібно грузовий. Будь ласка, ось вам такий автомобіль продається. Рено Трафік. Довгій базі. Так, продається евакуатор, кому потрібно, на постійному обліку. Це у нас шістнадцятий рік, два і три мотор. Вартість двадцять п'ять п'ятсот.
Контактний номер нуль дев'яносто шість шістсот сорок дев'ять сорок чотири п'ятдесят сім або нуль сімдесят три нуль дев'яносто один сімдесят дев'ять триста тридцять шість. Діма, запитував Діму. Покажемо вам цей автомобіль. Збоку два місця. Ось така лавета. Лебідка все є. Так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника.